Вітаю всіх справжніх гурманів в ефірі першого міського найсмачніше шоу. Ми, як і завжди, знаходимося у готельно-ресторанному комплексі «Річка». І сьогодні будемо створювати для вас а, щось смачненьке, щось неймовірне і те, що ви можете а, дуже легко приготувати разом з нами в себе вдома. А з вами, як завжди, я, ведучий Олександр Сопельнік та шеф-кухар Богдан Соляник. Богдане, привіт.
Привіт.
І так, друзі, а, декілька хвилин і ми починаємо створювати якусь післяноворічну страву з тих інгредієнтів, з тих продуктів, які просто у вас залишились вдома після цих свят. Тому цей випуск буде досить простеньким, але в той же, той же час, друзі, дуже і дуже смачним. Починаємо. І так, Богдане, ну бачу не досить багато, скажімо так, інгредієнтів, але все таке, ну, все таке смачне, я вже бачу. І я так розумію, що досить просте, що сьогодні буде. Що готуємо?
Так, дивись, <clears throat> сьогодні ми будемо готувати брускети з того, що залишилось у нас зі святів.
Тобто, ну це як завжди, знаєш, от я як завжди повторюю, що то не трогай на новий, на Новий рік, а це зараз треба їсти, щоб нічого не а, пропало.
Так, ну дивись, ще раз. Коли готуємось до яких свят, так, зазвичай ми щось хочемо купити яскраве, смачне, максимально, щоб було на столі все гармонічно, красиво, смачно, круто. Все це у нас є, все це залишилось після свята, і зараз, і зараз все це ми зробимо в бутербродах, брускетах, можете називати, як вам а, хочеться і удобно.
Завжди так. Як, як завгодно, друзі. Ну, ми будемо називати це гарно, брускет, тому що це, це дійсно звучить гарно, звучить смачно. А, давай починати, друзі. Готуємо брускету сьогодні з того, що залишилось у вас після новорічних свят. Поїхали.
Так, дивись, а, хлібець я вже а, підготував.
Так.
Це звичайний багет, ви можете купити чиабату або тостерний хліб, або ще любий хліб ви можете собі просто піджарити, щоб він був хрумкий.
Так, а білий, чорний, друзі, неважливо, так, аби вам було смачно.
На ваш смак, так. Ми зробимо зараз помазку на цю брускету. Це буде сир фета
Угу. Так, сир фета є.
та вершки.
І вершки.
Ми зараз це все змішаємо, зробимо однорідну масу, нанесемо на наш а, хліб. Давай робити це, вже тримаю виделочку.
Так, що, що робимо? Я так розумію, виливаємо.
Добавлю... Так, вершки, але не усі, половину, щоб ми контролювали а, сам весь процес і не зробили дуже жидко.
Так. Так, оп.
А якщо у вас після свят залишалась якась, як ось буває таке, залишається <laughs> щось на кшталт е, крем-сир Філадельфія, ви- який ми використовували в, в прошлому, в минулому випуску, ви можете його використовувати е, сюди.
Так, так, так.
Я зроблю ось так з сиром.
Сир фето, вершки, і це все перемішуємо, так? А, робимо, ну, щоб це була така однорідна маса.
Однорідна маса, без комочків,
Так. Така, як, як полюбляє говорити Богдан, щоб це було таке пюре, друзі. Щоб це була така пюрешка, так.
з котлетами. <laughs>
Можна з котлетами, знаєш, котлети теж а, дуже часто залишаються <laughs> після свят. А, будь-яких свят, не тільки Нового року, мені здається.
Ми зараз зробимо все.
Коли ми будемо готувати котлети тут?
Ну, скоро.
Скоро будемо, так, все.
Скоро буде.
Я тоді чекаю цього випуску <laughs> з нетерпінням.
Я вже представляю, як це все буде відбуватися. Друзі, я думаю, що Саша буде сто двадцять кіло.
Так, так, я думаю, що декілька випусків. Я вже починаю набирати. Але,
Так, ну на це, бачиш, потрібно, ну, більш часу, ніж думають, щоб добре вимішати і все таке.
ну так, щоб не було цих, як кажуть, знаєте, комочків, да?
Да-да-да.
Е, треба все зробити так досить ретельно.
До речі, цей соус можна використовувати і в млинці, так, можна і в сирники додавати.
Тобто, о, можна сказати, універсальний такий, е,
Так, його хочеш зробити солодким, додаєш цукор або джем якийсь, і це буде у тебе вже як е, вершкова якась помазка до десерту.
ну, пахтить, знаєш, пахтить.
Ну, звичайно, ф- фета, сам собі сир дуже солоний, але в поєднанні з...
Вершками, так? Е, чи ще ж.
Потрібно це просто скуштувати, і ви зрозумієте, як це. Ну, я маю на увазі, коли додаєш до сиру фета солоного цукор або джем якийсь. Ну, це...
Тому, друзі, зараз не лінуємось. Я розумію, що після свят зараз не дуже хочеться кудись бігти, але е, швиденько біжимо за сиром фето, за вершками і починаємо готувати разом з нами. Ми, ми, ми почекаємо вас.
Так. Ну, у мене вже майже... А, ну слухай, у тебе теж уже круто все.
Ну, Богдане, е, я минулий рік готував, я вже е, професіонал, так? Зараз в новому році я також от просто вміння, вміння свої, знаєш, кожного, кожної середи о дев'ятнадцятій тридцять на Першому міському я поновлюю свої вміння, постійно прогресую. Я вже навіть бачив, ріжу, не ріжу пальці.
Так, це я ж кажу, це...
Це, це вже досягнення, знаєш, дуже таке е, для мене велике.
Ми зараз, ми зараз а, зробимо дуже красиву тарілку, з якою можна реально зустрічати своїх друзів, коли вже на наступні дні.
Я так, я бачу, і досить багато повинно у вас бути друзів. <laughs> Друзі.
Слухай, це що зараз під фільм, під фільм.
Ні, ну якщо прийдуть такі, як ми, друзі, так, то це навіть мало. <laughs> Так, то це навіть мало буде.
Це ще треба таких дві. Так, тепер ми наносимо Наш, так сказати, соус на хліб.
Як потрібно? Є якийсь, чи просто як
Про, просто так хаотично залі- наливай, насипай сюди. М- Воно може і стікати, ну це ж на- навпаки ще круче буде. Щоб не не було якихось рамок там.
щось там прям втирати, розтирати, так?
Так, є все як є, все як є.
Тобто, скільки, скільки хочете, друзі, скільки накладаєте. І це, я думаю, що буде, буде досить смачно.
Так, Санечка, там трошки ще добавь, будь ласка, бо у мене закінчився.
Так, додам, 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 диви, я навіть такий, знаєш, з гіркою такою.
Все, клас.
І сюди ще треба додати. Ще сюди треба додати.
Так, це у нас є, значить.
Все, так, це ми зробили.
Летимо далі.
Це ми зробили.
Сир камамбер.
Камамбер.
Це так тобі.
Так, що з ним потрібно зараз робити?
Ми, ми робимо просто на крайочок наших хлібців кладемо.
Так.
Він як, додат, як додаток.
О, тут маленький, тут можна маленький кусочок.
Так, я, ти ж бачиш, я наламав його так, не, і великі кусочки, і маленькі.
Так.
Все так є у нас. Ну і все. Далі, у нас є два вида.
Так, ну залишилось, добавимо.
Так, ламай десь там, додай. У нас є два види ковбаси: салямі Мілано та чорізо. Це класичні гост, гостра чорізо, дуже, дуже пікантна.
Так.
Зараз ти зрозумієш, о чому я кажу, коли ми це вже зробимо.
Ага.
І так само ми так додаємо до наших брускет. Ви можете класти як вам завгодно, можна положити просто як на бутерброд, можете скласти в раз, в два.
Тобто, як, як вам подобається, друзі, так?
Так, як ви бачите це, як вам хочеться це зробити, це максимально знову ж просто. Зараз ви побачите, як це буде складатись.
Ну, це щоб ви, друзі, після свят
Не парились зовсім,
не парились тим, що можна з'їсти. Ось, друзі, все просто, все швидко і, я сподіваюся, смачно. Зараз спробую.
звичайно.
Так, що з, що з хамоном?
З хамоном все те саме. Хаотично розриваємо, додаємо так само з краєчку, з краєчку.
Так, давай сюди. Так.
Наші брускети будуть дуже, дуже пишні, вони будуть реально, ну, високі. І...
Ну і такий, знаєш, колір досить, досить гарний. Скажи, будь ласка, це твій е, фірмовий рецепт? Ну, твоя, ну, не фірма страв, фірмовий рецепт, який ти придумав? Чи от є саме такий, така подача, такий, е, такі інгредієнти?
Я скажу так, коли у тебе залишається купа всього вдома в холодильнику, то всі ідеї приходять отак самі і їх робимо. Отак от ковбаси зараз наложили на хліб, додамо ще декілька деталей і Та і все.
Mm.
Ні, це не фірмовий рецепт, але я так вже робив і багато раз.
Тому вирішив сьогодні і нам продемонструвати, так?
І поділитись так з вами, ви все побачите, скуштуєте і зрозумієте.
Угу. Так, ну, начебто тут вже, вже вимальовується, так, картинка.
Так, я давай докладу. Ось у нас є томати вялені. Я хочу, щоб ти, будь ласка, можеш порізати їх навпіл.
Так, просто, просто, просто навпіл, так?
Чотири штучки. Так, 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 просто навпіл.
Просто навпіл. Так, є.
Так.
Так, просто навпіл ми їх, друзі, ріжемо. Це вялені помідори, так?
Так, томат у нас, він вимочується в маслі.
Угу.
Також уже з багато пряними спеціями, травами, щоб був у нього,
Що додасть він нашій страві сьогодні?
ну, як мінімум, яскравий. Дивись, як воно
Ну, блискуче, дуже блискуче виглядає. Так.
дуже блискучий.
Все, диви, я вже чотири штучки, так?
Все супер. Все, достатньо так, ми не будемо класти на усі.
Все.
Так, це у нас є. Далі, далі, далі. Перчик чилі для пікантності у нас.
Перчик, чилі, це взагалі окрема історія, знаєш моя, я дуже люблю все а, гостре, все таке пікантне, що, щоб, ну от воно все, от хто там не любить, ну я не знаю, як можна не любити щось гостре, ну може комусь не, не, не можна, знаєш, а щось гостре, але ну все ж таки додає, навіть там, я в будь-яку страву додаю просто перець, знаєш, тому що це прям, прям те, що, ну для мене те, те, що треба, так.
Ну так. Він потрібен. <laughs> Так, далі, далі, далі зеленушечка.
Ну, знаєш, зараз а, схоже на якийсь букет, знаєш, <laughs> такий от, коли оці, знаєш, є, є м'ясні букети там, і от зараз, ну, така ж сама краса.
Ну, друзі, так що можете після свят зробити отаку красиву тарілочку, запакувати та ще й продати його.
Так.
<laughs> Як букет комусь.
А, друзі, в цьому випуску не буде історії створення цього блюда, тому що цієї страви, тому що Богдан а, при, просто придумав цю страву, коли стояв біля холодильника а, і дивився, що в нього є за, за продукти, і що...
Що з цим всім робити тепер?
І що другого січня, що з цим, чи там першого січня, що з цим всім робити <laughs> і куди це все дівати. І так от а, з'явилися всі прекрасні бутерброди, брускето, як ми їх називаємо.
Так, так, так.
Ну, знаєш, ну, це дійсно виглядає дуже гарно, яскраво і вже, знаєш, е, хочеться спробувати, тому що вже течуть слюньки, як то кажуть, у нас всіх.
Ну, слухай, і у нас ось що відбувається? Отака тарілочка для
Доволі... Доволі велика тарілочка, скажімо так.
доволі велика. Так що ви можете робити те саме, зустрічати гостей.
Для приготування брускетів вам знадобляться наступні інгредієнти. Багет – одна штука, сир фета – сто п'ятдесят грамів, вершки – сімдесят грамів, ковбаса салямі – сто грамів, хамон – сто грамів, сир камамбер – сто двадцять грамів, томат в'ялений – п'ятдесят грамів, перець чилі – десять грамів. Смачного! З чим от краще, знаєш, можливо, там з шампанським, з вином це, ну, куштувати?
З чайком.
З чайком, так? Тому що, друзі, ми за здоровий спосіб життя. А, робіть чай, а, влаштовуйте зручніше. А, <clears throat> і куштуйте ці прекрасні брускети. Я сподіваюся, ви готували разом з нами. А, Богдан, я тобі дякую. Це наш е, перший випуск у двадцять четвертому році, друзі. А, поки що ми так розкачуємось з досить таких простих страв, але далі буде більше, тому що це найсмачніше шоу на першому міському телеканалі. А, і, як завжди, в стінах готельно-ресторанного комплексу «Річка» ми створюємо ось ці а, гастрономічні шедеври для того, щоб вам і нам було смачно. Друзі, нагадаю, що з вами був ведучий Олександр Сопельнік та шеф-кухар Богдан Соляник. Вмикайте нас кожної середи о дев'ятнадцятій тридцять на першому міському телеканалі та насолоджуйтесь цими прекрасними стравами. Па-па!